Всім доброго дня. На засіданні виконавчого комітету з п'ятнадцяти членів е, присутні дев'ять. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати засідання хвилиною мовчання, вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Сьогодні на порядку денному два питання. Е, Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? До засідання дої- долучився ще один член виконавчого комітету. десять присутніх. Перше питання про проведення, про проведення сезонного ярмарку.
Проектом рішення пропонується продовжити сезонний ярмарок на літній період із першого червня по тридцять перше серпня. Організатором ярмарки також пропонується продовжити повноваження комунального підприємства, це комунальний ринок наш. Участь у ярмарку є платною, двадцять вісім гривень за <clears throat> торгове місце площею два квадратних метри. Це передбачено порядком організації виставково-ярмаркових заходів у нас. І кошти акумулюються у цільовому фонді міської ради. Вони не надходять на ра-, на рахунок комунального підприємства, а на рахунок міського бюджету. І ці кошти нап-, направляються на благоустрій території, де проводиться ярмаркова діяльність. Тендер уже проведений на ремонт тротуару по вулиці Батюка. Сума тендеру двісті сорок одна тисяча. І пропону-, ну, пл-, планується, що ці кошти будуть освоєні до кінця літнього періоду. Дотримання правил торгівлі перепровіряється. Є у нас затверджена робоча група до дотрим-, здійснення перевірок проводиться цією робочою групою. Виписуються також протоколи, якщо не дотримуються правил торгівлі. Ну, це вперше такі проблемні питання, це торгівля м'ясною продукцією на ринки. Суди швидко дуже реагують на такі порушення і м, Якщо протокол виписаний першим числом, то двадцять сьомого числа вже є рішення суда щодо накладення штрафів та е, стягнення судових витрат. Ціна цього питання, ну, не, скажімо так, шістсот двадцять дві гривні, вроді би і не дуже велика. І як не прикро, але наші торгівля м'ясною продукцією здійснюється, і наші підприємці, працівники, які виходять на ринок, вони готові заплатити ці кошти і далі продавати цю м'ясну продукцію. Хотілося б, щоб не тільки штрафи, які надходять, до речі, тільки виключно в державний бюджет і підтримка судів, але щоб наші люди отримували якісну продукцію, її в належному стані зберігали, і не, щоб наші люди менше придбавали продукцію із, в тих місцях, де не, не передбачена торгівля такою продукцією. Це одне із таких головних досить суттєвих питань, яким ми ніяк не можемо ну, побороти із міліцією, з Держпродслужбою і робочою групою, яку, в яку входять працівники управління фінансів та економіки. Але наші люди мають право все ж таки поряд із не, не, тою продукцією, яка не повинна там продаватися, можуть придбати розсаду, можуть придбати продукти, вирощені на своєму присадибному ділянці і ну, отримати послуги ярмаркової, від ярмаркової діяльності. Це коротенько, що стосується цього проекту рішення.
Так, е, два доручення. Перше інформаційному сектору. Е, після засідання виконавчого комітету і потім декілька разів на соціальних мережах надати роз'яснення, що кошти, отримані від ярмаркової торгівлі, будуть е, витрачені на облаштування місця, е, де торгують, де проводиться ярмаркова торгівля, е, що е, знову, щоб не було роздування, що роблять бруківку, це кошти, які е, заплатили наші мешканці саме за ярмаркову торгівлю. Ярмаркова торгівля буде і через рік, і через два, і через десять років. Е, можливо, буде сезонна, як закінчиться е, війна, і я думаю, так воно буде, але місце вже буде облаштоване. Тож, е, щоб е, упередити оті всі негативні дії, це бруківка, яка буде е, покладена для тих людей, які там торгують, і для мешканців, які ходять по цьому місцю.
Це одне доручення. Друге доручення, Олександр Павлович, візьміть, будь ласка, на особистий контроль, коли відбудеться тендер, щоб знову ще раз було е, повідомлення, що відбувся тендер за ті кошти, які мають цільове призначення, єдине цільове призначення – це облаштування місця ярмаркової торгівлі. Все. В них не може бути використання, вибачте мені, чи на е, захисні споруди, чи ще на будь-що. Єдине е, призначення. Це не згідно е, нашого з вами рішення, а згідно е, чинного законодавства. Так чи ні? Ми не можемо їх перенаправити на будь-які інші цілі, навіть на придбання паливно-мастильних матеріалів. Тож, е, там, де люди падають, де нам виставляють світлини, що не можна пройти, буде облаштовано саме за рахунок тих коштів, які сплатили е, учасники ярмаркової торгівлі. Прошу проголосувати за продовження ярмаркової торгівлі за основу і в цілому. Дякую. На три місяці. До якого числа ми продовжуємо?
До тридцять першого серпня.
До тридцять першого серпня ярмаркова торгівля городиною. Знову ж усіх е, торговців м'ясом, е, рибою, молоком і, е, і птицею е, застерігаю, що протоколи можуть складатися кожного дня. Вам набагато дешевше є е, ринок всередині, облаштовані місця з холодильниками. Набагато дешевше за е, той штраф, який за один день ви заплатите, ви можете е, орендувати на місяць, на два місяці. Місце торгове, будь ласка. Ні, е, будемо створювати рейди і кожного дня е, будемо поповнювати державний бюджет. І я думаю, що суд е, також це перший раз буде штраф шістсот гривень, другий раз шістсот, третій раз, я думаю, що штрафи будуть збільшуватись, якщо йде е, систематизація порушень. Дякую. І наступне питання про надання до суду висновків органу опіки та піклування щодо призначення опікунів. Це на сьогоднішній день, е, згідно нових е, законодавчих актів, е, на нас покладається така відповідальність. Будь ласка, в мікрофон.
На розгляді в суді на сьогоднішній день знаходиться дуже багато справ, відповідно до яких буде встановлюватися опіка і позбавлятися дієздатності повнолітньої особи. На сьогоднішній день е, опікунською радою було розглянуто чотири таких е, рішення суду. Попередньо комісійно було обстежено і складені акти обстеження умов проживання повнолітніх осіб, яких хочуть визнати недієздатними, і обговорено з опікунами. Е, Відповідно до рішення комі- опікунської ради, е, вважаємо доцільним призначити опікунами, чотири у нас справи було, е, це перша, друга ступінь спорідненості, опікунами над е, брата над братом два, і два – це сини за своїми батьками. Відповідні ці рішення, висновки будуть направлені до суду для прийняття подальших рішень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. <clears throat> Всім мирного неба. Гарного дня.